Потужний вибух стався в ніч на 22 травня. Полетіли шибки, посипалась штукатурка. Люди кажуть, головне, що всі залишилися живими. Зізнаються, і уявити не могли, що таке могло статися в їхньому селищі. Підло, коли всі спали. Місцева вчителька Алла Миколаївна мешкає на третьому поверсі однієї з постраждалих багатоповерхівок. Згадує, найбільше перелякалась за онуків. Один ще зовсім немовля, йому всього 10 днів від народження, іншому – 5 років.
Дитина піднялася в переляку і сказала: "Бабуль, ми так хорошо жили". І це все трапилося просто в 2 секунди. Все наше життя перекреслилося. Одинокі люди, пристарілі, дорослі люди, працюючі, не працюючі, абсолютно до всіх торкнулася сьогоднішня оця біда.
А пенсіонерка Наталія Іванівна лише 2 тижні тому закінчила ремонт. Під час ворожої атаки була вдома із сином.
Син вийшов курить на площадку. Забігав бистро, мама летить. Він став у коридорі, а я з своєї спальні поки вийшла, на мене вже почало все летіти. І лоджа, і четвертий поверх, і з лоджа вся, і вся спальня. Двері на мене із спальні впали. Коротше, ну ціла, сина поцарапало. Криші нема, криша світиться насквозь. Насквозь, криші зовсім нема. Оце ж ви бачите, оце вся криша, оце вже вона. Все, а ми на вулиці. Вікна всі вибиті, всі чотири вікна, лоджа, балкон, все вибито.
Постраждала і квартира батька пані Людмили. Жінка каже, на щастя, тато гостював у неї вдома. Подзвонили і розповіли про те, що сталося, сусіди.
Ми приїхали сюди і трошечки в такому шоці. Віка нема, дверей немає, стіни обоє, от навіть можете сфотографувати, жалюзина застряла, дуже тяжко впилися, на міленькі осколочки посипалось скло, всі руки, ось ноги, воно все в склі. Дуже шкода, шкода психіку дітей. В цю ніч діти мої, в мене двоє дівчаток, ми теж не спали, ми теж ховалися, але куди ховатися, воно не розумієш. Дуже шкода, дуже шкода. Ненавиджу, ненавиджу Росію.
На місці створена спеціальна комісія. Її представники пройшлися оселями людей та визначились із першочерговим фронтом робіт.
На сьогоднішній час у нас вже проводяться роботи, вирву засипано, криша знімається, пошкоджені Покрівля буде проходити заміна, це десь 600 квадратних метрів на самому великому пошкоджено, де повністю пошкоджено дах, і на двох будинках 2/3 також зараз проходять роботи, знімають пошкоджені будівельні матеріали. Видаємо мешканцям плівку для того, щоб тимчасово закрити вікна. Далі будемо вирішувати питання по тому, як будемо надавати допомогу кожній квартирі з них. Небайдужі підприємці, депутати, всі на сьогодні тут і надають допомогу.
На місці працюють гуманітарні місії від міжнародних організацій. Вони надають людям речі першої необхідності, а ще будівельні матеріали. Масовану атаку на Дніпропетровщину ворог здійснив в ніч на 22 травня. Запустив ракети і безпілотники.